Неприятно це дивитися, ну, на жаль, просто обідно, що в мирний час це не робили.
Простір біля пам'яток, які входять до ансамблю Круглої площі у Полтаві, планують облагородити. Задля цього зберуть робочу групу, а поки відбулася зустріч із балансоутримувачами будівель. Тут хочуть навести лад на прибудинкових територіях та освіжити фасади.
6 балансоутримувачів зібрали за круглим столом. Говорили з Укрпоштою нашою про тих стан колон, які ми бачимо, які просто, я перепрошую, облуплені вже часом і вже немає на них того цільного покриття. Ми зараз говоримо про базовий благоустрій, який в межах чинного законодавства і правил по утриманню пам'яток.
Не знаю, наскільки в цьому є такий глибокий сенс, ну, можливо, так, щоб не зовсім в очі кидалось, що в нас такі занедбані будинки, проте це ситуацію не врятує ніяким чином. Потрібно робити повноцінні реставрації або хоча б негайні консерваційні роботи і антиаварійні роботи.
За словами Катерини Ямщикової, планують розробляти стратегію збереження історичних пам'яток разом з представниками громадської організації «Збережемо Полтаву». Кругла площа у центрі Полтави – містобудівний ансамбль національного значення. Складають його 8 будівель, частина з яких нині у занедбаному стані. Започаткували його 1805 року. Як розповіла кандидатка архітектури та членкиня громадської організації «Збережемо Полтаву» Оксана Білявська, ближче до 2000-х років почали відбуватися малопомітні зміни, які призвели до занедбання всього ансамблю. Найбільше потребують реставрації Петровський кадетський корпус, будинок генерал-губернатора, віце-губернатора та будинок дворянського зібрання, які нині пустки.
Просто недобросовісні власники, які фактично знищують культурну спадщину, і за законом вони мають нести певну відповідальність. Інша справа, що хто ініціює ці процеси, ну, як мінімум, орган охорони культурної спадщини, це відповідальний за ці будівлі Департамент культури і туризму Полтавської обласної державної військової адміністрації. То вони повинні контактувати з цими власниками і примушувати їх до того, щоб вони утримували будівлі в належному стані.
Будівлі ансамблю Круглої площі мають 6 різних балансоутримувачів.
Глобальні роботи, вони можливі лише при задіянні міжнародних коштів, коштів проєктів. Зрозуміло, що великі бюджетні вкладення зараз фізично неможливі.
Треба з ними щось робити, аби зберегти обличчя цього міста, аби приваблювати туристів, аби просто перехожим хоча б було приємно подивитись навкруги.
Аби не втратити пам'ятки, на думку Оксани Білявської, треба невідкладно робити накриття кадетського корпусу, демонтувати незаконні прибудови до будівлі дворянського зібрання та провести консерваційні роботи будівлі віце-губернатора.
Реставрація – це вартісне задоволення, це дорого, це дуже дорого. Проте матеріальна цінність цих об'єктів значно вища, ніж вкладання Коштів в реставрацію. Треба звертатись в Верховну Раду, до прем'єр-міністра, намагатися зробити хоча б дах поставити над цим будинком.
Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.